Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Hello, my name is Mister R L.
Доброго дня. Мене звуть містер Лоуренс Стайн.
Stine.
Кожне хороше оповідання складається з трьох частин:
Every story ever told can be broken down into three parts. The beginning,
вступу,
Добрий день. Ми щойно поселилися. Поговорили.
the middle,
кульмінації
and the twist.
і неочікуваного повороту.
Це увесь цикл страшилок. Але чому вони усі замкнені?
Ти відімкнув книгу?
О, ні.
Вибачте, я покладу її на місце.
Ні, не відкривай!
All the monsters I've ever created are locked inside these books.
Усі монстри, яких я створив, були замкнені у цих книжках. І коли вони відкрились...
But when they
Не робіть різких рухів.
За мотивами всесвітньо відомого циклу страшилки. Тільки що снігова людина вилізла з книжки. Цього не може бути!
Біжи! Я застряг! Покинь мене! Рятуйся сам!
Добре, прощавайте!
Я ж не серйозно!
У цьому році.
Їх можна зупинити, лише закривши у книгах.
Ти ж їх читав? Так, так. Дізнавшись їхні слабкості, ми зловимо усіх. Що ви робите?
Перевертень може відчути мій запах. Ні, не спрацювало. Я побіг ховатись.
Один фільм. А це що таке?
Це хлопчик-невидимка. Так, він пустун.
Про безліч страшилок. Що тепер робити?
Я не забилася. Все ще не забилася. Ти що, злякався?
Страшилки з Джеком Блеком. Гноми?
Maybe they're
Може, вони приязні?
not friendly.
Вони не приязні. Зовсім.